Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розібратися в одній з найбільших таємниць сучасної науки. І знаєте, що найцікавіше? Ця таємниця стосується кожного з нас, бо вона захована глибоко всередині, у нашому власному генетичному коді. Почнімо, мабуть, з такого фундаментального питання. Воно лежить в основі сучасної генетики і, чесно кажучи, змушує вчених по всьому світу досі ламати голови в пошуках відповіді. Але щоб зрозуміти суть таємниці, нам спочатку потрібно розібратися з інструментами. Подивимось, як наші генетичні детективи взагалі розшифровують мову життя. І тут ми говоримо не про якісь прості речі, ну, наприклад, кольор очей, де все більш-менш зрозуміло. Ні, йдеться про набагато складніші характеристики, скажімо, ризик розвитку діабету або схильність до депресії чи навіть певні риси характеру. От усе це і є ті самі складні ознаки.
Ось ця ілюстрація чудово показує масштаб проблеми. Просто уявіть, що треба прочитати книгу, в якій 3 мільярди літер, і без жодних пробілів чи розділових знаків. Приблизно так і виглядає наш геном для дослідників – справжній виклик.
Тому ключовий момент тут такий: без потужних комп'ютерів і дуже складних алгоритмів ми просто потонули в цьому океані даних. Біоінформатика – це, по суті, наш компас у світі генів. Оце, власне, і є стандартний робочий процес. На першому кроці вчені, так би мовити, читають ДНК. Потім на другому і третьому кроках вони ці дані ретельно чистять і порівнюють з таким собі еталонним геномом. І нарешті на четвертому кроці починається найцікавіше – пошук статистичних зв'язків, спроба зрозуміти, які саме гени пов'язані з нашими ознаками.
І саме тут, коли вчені проводять усі ці складні аналізи, вони натрапляють на центральну загадку. Загадку, яка спантеличує їх вже не один рік.
Якщо говорити простіше, успадкуваність – це спроба оцінити у відсотках, наскільки якась ознака, ну, скажімо, зріст, залежить саме від генів, а не від чогось іншого, наприклад, харчування.
Та коли вчені підсумовують вплив усіх відомих генів, пов'язаних зі зростом, вони несподівано впираються в стіну. Як бачимо, пояснити вдається лише близько 40%. 40! А де ж решта 60? Оця величезна неврахована частина і є та сама втрачена успадковуваність.
І це, знаєте, зовсім не нова проблема. Ось цитата зі статті в журналі Nature ще за 2009 рік. Науковці говорять про таємницю втраченої успадкуваність вже понад десятиліття.
Це питання, по суті, дає старт одній з найцікавіших детективних історій у сучасній біології. І ставки тут дуже високі, бо відповідь може повністю змінити наше розуміння хвороб і, відповідно, підходи до лікування.
Гаразд, давайте тепер розглянемо головних підозрюваних. Які є гіпотези, що могли б пояснити, куди поділася ця успадкованість?
Перший підозрюваний – це рідкісні генетичні варіанти. Уявіть їх як таких собі потужні, але дуже скритних агентів. Вони можуть мати сильний вплив, але оскільки зустрічаються вкрай рідко, стандартні методи пошуку їх просто не помічають.
Другий підозрюваний – епістаз. Це означає, що гени не діють поодиноці, як незалежні гравці. Ні, вони постійно спілкуються між собою і можуть працювати в командах. І в результаті створюються ефекти, які набагато сильніші, ніж просто сума їхніх окремих впливів.
І ось це справді цікаво. Тут показано дві абсолютно різні логіки. Зліва проста модель, де вчені раніше думали, що ефекти генів просто додаються. 1 плюс 1 дорівнює 2. А справа складна епістатична модель, яка схожа набагато ближче до реальності. Тут гени взаємодіють, посилюючи або навпаки послаблюючи один одного. І результат може бути абсолютно непередбачуваним. 1 плюс 1 може дорівнювати 5 або навіть мінус 3.
Але що, як розгадка криється не тільки всередині нашої ДНК? Можливо, варто подивитися й на світ навколо нас.
І це наш третій підозрюваний – взаємодія генів та середовища. Це, по суті, класична історія про природу проти виховання. І це величезна частина пазла. Подумайте, у когось може бути генетична схильність до хвороби, але вона проявиться лише за певних умов, наприклад, через дієту чи спосіб життя. Тобто ген є, але саме середовище натискає на вмикач.
Цей слайд допомагає чітко розмежувати ці поняття. Тобто йдеться не лише про те, як гени взаємодіють між собою, а й про те, як увесь наш генетичний набір реагує на наше життя, на наш вибір і на наше оточення.
Ну і, звісно, список викликів на цьому не закінчується. Проблема може бути в самому визначенні ознак, як точно виміряти, скажімо, інтелект, або в тому, що більшість досліджень проведено на людях європейського походження, а це лише мала частина генетичного різноманіття людства. А є ще й складні типи генетичних змін, які ми просто ще не навчилися добре аналізувати.
Тож, маючи таку складну, нерозкриту справу і стількох підозрюваних, що ми маємо в сухому залишку? Який висновок?
Дуже важливий момент. Те, що ми чогось не знаємо, це не провал науки. Зовсім навпаки. Це двері до набагато глибшого й точнішого розуміння того, як насправді влаштована наша біологія.
Ми починаємо усвідомлювати, що генетика – це не якийсь жорсткий архітектурний план, це скоріше складна динамічна екосистема, де абсолютно все пов'язано з усім.
І це залишає нас із фінальним питанням для роздумів. Виходить, що розуміння складності нашої біології не обмежує, а навпаки, дає більше простору. Простору для роздумів про зв'язок нашого коду, нашого вибору і нашого майбутнього.